Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 18 травня. Проживаю я на півдні Вінниччини. І сьогодні я розпочну літню обрізку черешні. Сорт черешні Валерій Чкалов. Привита на черешні Дичка. Такий має стан розвитку на 18 травня. Всі листочки здорові, можете звернути увагу. Такий розмір плодів. Де встигли запилити бджоли, то там є плоди ближче до середини крони, а на краях гілочок тільки де-не-де. В моєму саду 10 дерев даного сорту черешні. Такі мають стан, гарно провітрюється, можете бачити. І сам стовбур дерева, і плоди. Зараз я вам розповім, що я буду робити. Отакі. Як я в попередніх відео розповідав, можете подивитись на каналі, як я формую. На прикладі даних гілок покажу. От, всі гілки похилі. Чи одна, чи друга. От був зроблений зріз і переведено на третю зовнішню бруньку. Так само. І тут далі ось один рік. Ну, це якщо правильно, то це весною, це літом. І це вже останній раз вкорочена весною. Так, за це кажу, що за плодоношення. От ближче до центру, до крони є плоди, є, все добре. Це в нас було <clears throat> зроблений зріз минулого року літом. От весною минулого року, от літом. Тут все плоди є. Тут, де мали бути плоди, от на таких утвореннях, це все мали бути плоди. Але тільки де-не-де, от видно, от в таких місцях. От тут одна держиться. Була прохолодна погода і в таких місцях цвіт опав.
Дана гілка в мене ще буде плодоносити один рік. Наступний рік. На наступний рік я виріжу на заміщення. Такі дані гілки. Всі вони з плодами, можете бачити, є. Що на даний час буду робити? Тільки прикорочую саме закінчення. Такі гілки, їх не можна видаляти чи прирізати. Ну, це як хто хоче в своєму садку. Я не буду, бо це плодоношення на наступний рік буде. На таких гілочках. Коли формував я молоде дерево, я залишав тільки одну гілку подовження, а такі видаляв. Тепер, коли в мене гілка сформована, я такої операції робити не буду. От ми маємо закінчення, дивіться, так званий, як кажуть в народі, віник. Що можна зробити? Оцей пагін йде догори. Зрозуміло, що його треба видалити. Хоча можна і не видаляти. І це кожен вирішує сам в своєму садочкові. І тут ми маємо такі конкуренти в кінці. Ця гілка занадто донизу. Якщо на наступний рік буде загруженість, буде аж по землі. Видаляю. А закінчення таке двойне залишаю. Це наступний рік буде урожай. Це останній рік цієї гілки на плодоношення, тому я їх не видаляю. Кожен в своєму садочку вирішує сам, як робити. Чи потрібно такі гілочки видаляти, оця що догори, чи не потрібно. Я в себе видаляю. Залишаю тільки бічні гілки. От. На даних деревах в мене нема молодих приростів, щоб показати вам, як я формую. В попередніх відео, хочу ще раз сказати, там в мене є відео. Я показую, як я формую молоді гілки. О, зараз покажу. От. Дивіться. От є сучок заміщення. З цього сучка заміщення росте гілочка. От. Тут я її вкоротив на третю зовнішню бруньку, видно, от так. Цей пагін догори, а цей донизу. От, зараз я вам покажу. Я все, що вверх, зараз зрізаю гілочку.
Ця, що догори росте гілочка, видаляю. І залишається в мене отака гілочка, яка відходить більш горизонтально від стовбура дерева. Коли вона досягне 50-60 см, я її прикорочу і знов сформую. От це минулого року була сформована гілочка, от дивіться, дала от приріст. А так то в мене всі гілки здорові. Буду робити заміщення на наступний рік. І так через рік від низу до гори систематичне заміщення. Але цю операцію потрібно зробити зараз, поки гілки легко виломлюються, щоб не робити травми дереву. Ще раз покажу. От така гілка. Обрізана в мене на третю зовнішню бруньку. От одна, друга, а ця третя. Я роблю зараз перевод. Дивіться. От. Раз і зрізав. Ті, що були дві гілки, зрізав, ця, що всередину крони, виломую. Отакий стан. Так формую. От я вам покажу дві гілки, які виросли. От я зрізав на третю гілку, яка була третьою брунькою. Ще раз хочу сказати за холодну погоду. Тут кругом був цвіт в таких місцях. І залишились тільки де-не-де от з краю. Можна сказати, що великий відсоток плодів за холодну погоду не визрів. Бджоли не запилили. Бажаю всім своїм підписникам міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал і ставити вподобайки.